Вітаю! Сьогодні в нас надзвичайно теплий сонячний осінній день. А вже зовсім скоро почнеться справжня осінь, почнуться дощі. І саме зараз час зробити усі домашні справи, щоб потім не було запізно. Зараз ми з вами на нашій присадибній ділянці. Так, це саме перед вами город математички. Не дивуйтеся, ми зараз будемо займатися математикою, але спочатку про город. Дійсно, це місце є городом. В різні часи було по-різному. Тут у нас росли огірки, помідори, було багато зелені. Зараз помідори пішли в іншу огірки, в іншу частину ділянки, а ми тут залишили полуничку. І можна сказати, що ця клумба є полуничником. Це конструкція, яка складається з трьох прямокутних паралелепіпедів різної висоти. Є найменший прямокутний паралелепіпед, середній і вищий. Вони дуже незвичайно між собою стикуються. Ми потім з вами розглянемо детальний рисунок, і ви зрозумієте, в чому тут фішка. Наша справа зараз, саме сьогодні, зробити таким чином, щоб ця конструкція мала завершений вигляд. Ну і якось більш вписалася в ландшафт. Для цього ми обрали декоративну штукатурку. Саме зараз відро з'явилося в мене в кадрі. Ми вже знаємо, що на метр квадратний поверхні нам потрібно 5 кілограмів такої штукатурки, і відро містить 25 кілограмів. Нам потрібно обрахувати, яку кількість цієї штукатурки нам потрібно придбати. Вона, до речі, дуже коштовна, і щоб нам не витратити зайві кошти, потрібно спочатку зробити розрахунки. Саме цим ми зараз з вами займемося, підемо до нашої студії розв'язувати задачу. Отож, ходімо зі мною працювати. Час розв'язати нашу задачу, і я обіцяла вам показати рисунок. Креслення нашої клумби. Наша клумба, наш полуничник – непроста річ. Це складна конструкція, яка складається з трьох прямокутних паралелепіпедів, які ще неймовірно цікаво та складно між собою поєднуються. Ні, ну ми ж математики, ми ж не можемо просто. І я вирішила, що така конструкція для обрахування, а ще попередньо я обрахувала все, обчислила, буде дуже складно для вас заходити. Тому вирішили трішки навести такий баланс і спростити наше креслення, я потім покажу. Тим паче, що на ЗНО в 2014 році задача номер 19 тестова. Вона чимось нагадує нашу задачу про клумбу. І саме тому, щоб завести це під такий зручненький формат, який може виникнути на ЗНО, ми трішки спрощуємо конструкцію. Зараз покажу.
Отож, наша задача і наш рисунок. Ми зробили прямокутні паралелепіпеди, які стикуються між собою попроще. Угу. Починаємо. На присадибній ділянці встановлено клумбу, виготовлену у формі трьох різних прямокутних паралелепіпедів, виміри яких вказано на рисунку. Товщина кожної з бічних стінок конструкції становить 20 см. Яку кількість відер декоративної штукатурки потрібно придбати для повного покриття поверхні клумби? Відомо, що на 1 метр квадратний потрібно 5 кг матеріалу, а маса одного відра штукатурки складає 25 кг. Задача перед нами, але більше нам потрібно зараз креслення. Ви зрозуміли? Нам потрібно буде рахувати площу поверхні. Але не забувайте, що ця конструкція має вмістити рослини. І тому тут у нас не заповнена поверхня, у нас нема повної основи. А ще бічні поверхні прямокутних паралелепіпедів стикуються між собою. Тому не забути нам потрібно буде викинути ті частинки, які склеїлися. Причому викинути їх двічі. Розумієте чому? Ми ж там не будемо штукатурити. Задача зводиться до теми, поточної теми, яка зараз є в 11 класі, призма, прямокутний паралелепіпед. Площа бічної поверхні, ми знаємо формулу, дорівнює добутку периметра основи і висоти. Але ще шестикласники вміли розв'язувати цю задачу. Вони тоді використовували трішки іншу формулу. Периметр основи, якщо це прямокутник, дорівнює 2 помножити на А плюс Б і множили на висоту. Але тут ще інший випадок. В основі наших прямокутних паралелепіпедів, давайте спостерігати, лежать кругом квадрати. В нас є найнижчий прямокутний паралелепіпед, який має висоту 30 см. Я дуже сподіваюся, що вам видно. І його основа – це квадрат 1,40 м на 1,40 м. Інший, вищий трішки, 40 см з основою 120 на 120, тут вже про сантиметри кажу. І високий, найвищий, 50 см, квадрат основа 160 см на 160 см. Тому ми можемо периметр основи, маючи на увазі, що це квадрат, рахувати як 4 помножити на сторону. Тобто маємо вже формулу площа бічної поверхні 4а помножити на h, де а сторона основи, h висота. Але можна навіть обійтися без всіляких формул, просто порахувавши площі прямокутничків, які входять до складу цієї конструкції, а потім плюсанути. Але я хочу, щоб ми з вами рахували раціонально, якомога легше, якомога цікавіше, веселіше і навіть не застосовуючи допоміжні гаджети. Без калькулятору. Угу.
Знову в мене рисуночок, переходимо до розв'язування. Спочатку обрахуємо бічні поверхні усі і навіть ті, що в нас не покриваються штукатуркою. Ще раз нагадую, що ми беремо 4 сторони і множимо на висоту. Таким чином, погляньте, я вже все перерахувала. Ми множимо 120 на 40. Що це в нас? 120 помножити на 40 і множимо на 4. Потім 140 множимо на 4 і множимо на 30. І потім 160 множимо на 4, множимо на 50. Але дивіться, як класно, якщо ви бачите спільний множник, можна винести його за дужки. Тобто відразу ми рахуємо добутки сторони на висоту, сторони квадрата, який в основі на висоту. І плюсуємо усі ці добутки між собою, а потім тільки помножимо на 4. Взагалі ви можете рахувати, як вам зручно. І я сподіваюся, що ви не чекаєте на мене, вже взяли аркуші і рахуєте. Спочатку можна окремо порахувати 120 помножити на 4, помножити на 40. Потім, розумієте, 160 помножити на 4, помножити на 30. І порядок неважливий. А я роблю саме таким чином. Чому це зручно? 120 на 40 обраховуємо 4800, без калькулятора, 12 на 4 – 48 і 2 нулі. 140 на 30, 14 на 3 – 42 і 2 нулі, 4200. І 160 на 50, це буде в нас 8000, 16 на 5 – 80 і 2 нулі. А потім оцю суму дуже ловко, швидко помножити на 4. Як? Дивіться, 4800 і 4200 маємо, рахуємо, 9 тисяч, 9 тисяч і 8 тисяч, 17 тисяч. Множимо на 4, маємо 68 тисяч сантиметрів квадратних. Це в нас площа усіх бічних поверхонь, без виключення. Угу. Хто рахував по діям окремо кожну, так само можна. Далі, ну але ж ми математики, ми ж хочемо, щоб нам було цікавіше рахувати. Далі, порахуємо ту поверхню, яка в нас невидима, та, яка не буде підлягати штукатурці. Це в нас два прямокутничка. Я буду зараз показувати один прямокутник і другий прямокутник. Я думаю, що ви розумієте, це стіночки між собою склеїлися, ми там не будемо обробляти. Але цих стіночок буде по дві. Чому по дві? З одного боку один прямокутний паралелепіпед і з іншого боку от вони склеїлися. Тоді нам потрібно обрахувати площі двох прямокутників І відняти ще й помноживши їх на 2. Давайте спочатку обрахуємо. Погнали. Дивіться уважненько. 120 помножити, я покажу на цьому рисуночку, тут дуже зручно. 120 помножити на 40 і такий самий протилежний буде прямокутник. Розумієте? Протилежна грань, вона ж буде рівна. 120 на 40, а з цього боку, дивіться уважно, 140 помножити на 30. Ось він наш прямокутник і протилежна грань така ж сама. Плюсуємо і множимо на 2. І знову, ну ми ж математики. Дивіться, будемо рахувати, як нам краще. 120 на 40 – 4800, 4200 вже було обраховано разом 9000. І 9000 помноживши на 2, отримаємо 18 тисяч сантиметрів квадратних. Я назвала так, це площа без покриття. Тепер нам потрібно від площі всіх бічних поверхонь відняти цю площу без покриття. Саме це робить третя дія. Як ловко виходить, 68 тисяч відняти 18 тисяч, маємо 50 тисяч сантиметрів квадратних. Це площа бічних поверхонь для покриття. Фух, залишається обрахувати те, що зверху. Те, що зверху, має форму, ну, можна сказати, так само рамочка якась, яка складається з прямокутників. Але давайте міркувати, як це легше обрахувати, щоб не паритися над окремими прямокутниками. Мені здається, що краще взяти великий квадрат 140 на 140 і вирізати з нього, відняти, да, площу маленького квадрату. Яка буде його площа? Давайте поміркуємо. Оскільки в нас товщина кожної з бічних стінок конструкції становить 20 см, тоді з одного боку 20 і з іншого боку 20. 140 мінус 2 рази по 20, це буде 140 мінус 40 метр 100 см. Тобто від квадрата площею 140 помножити на 140 см квадратних, відняти площу квадрата зі стороною 100 см. Так само погляньте на інший прямокутний паралелепіпед. Ви вже зрозуміли, в чому сенс. Від великого квадрата зі стороною 120 см відняти квадрат, увага, площу квадрата. Сторона, рахуємо сторону, тут 20 і тут 20. Всі ж стінки в нас по 20 см. Тобто відняти 40. 120 мінус 40 – це буде 80. Ще третій в нас прямокутний паралелепіпед, тоді його буде поверхня, верхня основа, така дирява, складатися з різниці квадрата 160 на 160 І віднімаємо, знову рахуємо 20, 20, 40, тобто віднімаємо 40, 120 помножити на 120 см квадратних. Я так багато говорила, а я дуже сподіваюся, що ви второпали. Ось ця дія я рахувала відразу. Ну, не люблю я поступово в стовпчики, калькулятори. Потрібно рахувати цікаво. 160 квадратів, 140 квадратів, 120 квадратів. Я пишу зі знаком плюс, це усі квадрати. А оті квадрати, які в нас зелені зараз на рисунку, там, де в нас полуниця росте, віднімаємо зі знаком мінус. Мінус 120 квадратів, мінус 100 квадратів, мінус 80 квадратів. Ще раз кажу, ви можете рахувати, як вам подобається. Я показую свій спосіб. При цьому 120 квадратів і 120 квадратів взаємно знищуються. Далі слідкуйте, тут класно. Можна, звичайно, запаритися і стовпчики порахувати. Але мені подобається застосовувати все, що я вивчила раніше і знаю, різницю квадратів. 160 квадратів мінус 100 в квадраті. Так само 140 квадратів віднімемо 80 квадратів. Згадайте, різниця квадратів. А квадрат мінус Б квадрат дорівнює дві дужки А мінус Б помножити на А плюс Б. Угу. Класно, 160 мінус 100 це буде 60, а потім 160 плюс 100 це буде 260. Хто не догнав, рахуйте послідовно. Далі нам залишається обрахувати 140 квадратів мінус 80 квадратів. Це дві дужечки, 140 мінус 80, а друга дужка 140 додати 80. Тоді це буде 60 помножити на 220. Класно? А в чому ще тут краса? Погляньте, ми відразу з вами повторюємо багато речей. Є спільний множник. Такий закон є, розподільний закон множення відносно додавання. І ми можемо спільний множник 60 винести за дужки. В п'ятому класі вчили, хто забув, згадуйте. 60, а в дужках 260 додати 220. Що я маю на увазі? Дивіться, якщо в нас є вираз А, це додати Б, це винесемо за дужки, в дужках А додати Б. Ось він, розподільний закон. Тоді дужки нам дадуть 480, помножимо на 60. Без калькулятора, я вас запевняю, 6 на 48, 6 на 40 – 240, 6 на 8 – 48, разом 288 і 2 нулі. Що ми тоді отримаємо? Запис в мене на дошці 28 800 см квадратних – це верхня поверхня. Залишається, бачите, яке воно життя. Рахувати потрібно весь час. Залишається плюсанути бічну з верхньою поверхнею. І тоді 50 тисяч додати 28 тисяч 800, разом буде 78 тисяч 800 сантиметрів квадратних. Ви тепер розумієте, чому ми трішки спростили схему. Якби там ще були прямокутні паралелепіпеди, які входять один в один, тоді взагалі ми б довго рахували. Мені здається, це цікаво. Як ви вважаєте? Пишіть.
Далі нам залишається згадати, що штукатурка у нас рахується на 1 метр квадратний 5 кілограмів. Тому оце значення ми будемо переводити в метри квадратні. Згадуємо 1 метр 100 сантиметрів. Метр квадратний – це буде 100 помножити на 100, тобто 10 тисяч сантиметрів квадратних. Тоді значення 78 800 ділимо на 10 тисяч, отримаємо 7,88 метрів квадратних. Загальна площа покриття. І оскільки в нас на 1 метр квадратний йде 5 кілограмів, тоді це значення помножимо на 5. Загальна кількість штукатурки 39,4 кілограмів. А тепер згадуємо, що одне відро, маса його складає 25 кілограмів. Одного не вистачить. Вже потрібно, усі розуміють, що потрібно нам 1,576 тисячних, тут перший раз можна включити калькулятор, а можна ще й згадати. Ділення на 25 – це помножити на 100, а потім поділити на 4, або навпаки, поділити на 4, а потім помножити на 100. І таким чином ми вже бачимо, що нам не вистачить одного відра, а потрібно відразу бігти і купувати два відра штукатурки. Таке життя. Округлення, коли ми робимо, ми ж в магазин не можемо прийти і сказати, дайте мені півтора відра штукатурки, а купуємо відразу два. Угу. Я впевнена, що це було корисно. Ви можете попрактикуватися, порахувати, можете повернутися до задачі, про яку я згадувала, 2014 року, 19-та задача, але там йде мова про об'єм, об'єм бетону, який буде потрібний для виготовлення, мені здається, там так само клумба якась була. Життя підсовує нам такі задачі і потрібно вчитися їх розв'язувати. Я бажаю вам навчитися. Успіхів у навчанні! До зустрічі!